Питання, як заряджати електромобіль з Китаю на комерційних вуличних зарядних станціях. В даному випадку E Q E S U V Mercedes. Ми бачимо два порти. Це порт змінного струму і це порт постійного струму, він, він же високошвидкісний порт. Зараз будемо і те, і те е, пробувати заряджати. Почнемо зі змінного струму. На китайських однофазних електромобілях максимальна швидкість це сім і три кіловата. Для того, щоб розпочати зарядку, потрібно навести Q R-код, смартфон ваш, до Q R-коду, який є майже на усіх зарядних станціях. Ви бачите, коли е, наводиш на Q R-код, то висвічується посилання на додаток. І ми встановлюємо його на Android чи iOS. Якщо Q R-кода немає, може бути ось такий значок з визначенням додатку, як називається. І тоді ви його завантажуєте без Q R-кода. Без додатку зарядити авто неможливо. Треба завантажити додаток, зареєструватися і потім поповнити баланс не менш ніж на п'ятсот гривень. Після того, як додаток завантажений, ми його відкриваємо. І ось бачимо, де знаходиться наше авто, де знаходиться зарядка. Вони повинні бути поруч, бо ви можете приїхати на іншу геолокацію і е, намагатися зарядитися. Але і зарядка, і авто повинні бути поруч. Після того, як ми визначилися, де ми будемо заряджатися, ми обираємо порт зарядки. Ви бачите, що тут є Type один, Type два, CHAdeMO і C C S Combo два. Ми зараз будемо заряджатись на Type два. Для цього нам потрібен перехідничок ось такий. Ось дивіться. Ми його сюди вставляємо. Знімаємо, о, знімаємо роз'ємчик. Це європейський Type два. І вставити на цей перехідничок європейський роз'єм Type два. Після цього на додатку, на якому вже є гроші, обрати свій роз'ємчик і натиснути «Розпочати зарядку». Чекаємо. Так, зарядочка розпочалася. Ось ми бачимо саме в Мерседесі цей індикатор такий блакитний. В деяких машинах зелений індикатор, що йде зарядка. Для того, щоб зарядитися на високошвидкісній зарядці, от сюди в порт постійного струму, потрібно, як ми вже казали, завантажити по Q R-коду чи по назві додатку. Ось тут. Бачите, екофактор, Q R-код, завантажуєте, реєструєтесь, поповнюєте від п'ятсот гривень і знімаєте роз'єм, ось такий, і За допомогою високошвидкісного адаптеру, який дозволяє подружити авто з Китаю з європейськими роз'ємами, в даному випадку це CHAdeMO, вставляємо ось такий адаптер в машину і потім вставляємо роз'єм з зарядної станції. На додаточку натискаємо, впевнюємося, що це та зарядка, яка нам потрібна, натискаємо CHAdeMO, ось ви бачите, підключений синеньким сорок три кіловата, і натискаємо «Почати зарядку». Чекаємо. Станція приймає дані від авто. Ось таким чином авто готується. Вмикається станція, ви почуєте, як працюють кулери на неї.
І пішло синє.
І чекаємо.
Синє.
Ось тут ви бачите синеньким, ну це Mercedes E Q E, але в деяких авто зеленим буде блимати. І чекаємо, що буде в додатку. Можна в додатку дивитися потужність, а можна дивитися ось тут на панелі приладів. В різних авто по-різному буде. Іде зарядка. Ось ви бачите тридцять один кіловат, тридцять два. Ось. І спостерігаєте за зарядочкою. Ось процес пішов. Можна не чекати до ста відсотків, чекати до вісімдесяти відсотків, бо, е, максимальна свічка потужності йде заряджання батареї до вісімдесяти відсотків, і потім, е, швидкість заряджання сповільнюється. Це пов'язано з алгоритмом батареї самої. В літієвих батареях так задумав виробник. Для зарядки електромобілю з Китаю вам потрібно знайти, е, мережу, в якої є G B T. G B T Fast, G B T Fast Charge. Це можна зробити, що, е, щоб відшукати це, можна в PlugShare зрозуміти, що саме де знаходиться. Фільтруємо G B T Fast, G B T D C і, наприклад, ви приїхали до зарядки. Зараз це ясно. І для того, щоб, е, розпочати зарядку, потрібно завантажити додаток. Знімаємо роз'єм і вставляємо його в машину. Завантажений додаток, вам потрібно зареєструватися в додатку і поповнити баланс, ще раз повторюю. Після цього ми обираємо роз'єм, який нам потрібен. Зараз це, е, G B T D C сто двадцять кіловат і натискаємо «Розпочати зарядку».
Якщо ви приїхали вірно к той станції, до якої потрібно, ось стоїть авто поруч, ось зарядка, ось додаток з поповненим балансом, то все буде з першого разу заряджатися. Також треба розуміти, що у кожної станції, яку ви будете зустрічати на трасі, є свій додаток. Мережа Екофактор велика, є мережа Тока, є мережа Ясна, ChargeX, Ionity. Тобто це е, декілька компаній, які встановлюють зарядні, високошвидкісні зарядні станції на трасі. Вони е, обслуговуються різними додатками, які треба завантажувати, реєструватися в них і поповнювати гроші. Для того, щоб з'ясувати, яка саме станція якому додатку належить, треба уважно подивитись на саму станцію, чи є отакі ку ар-коди, чи назва додатку. Якщо нема ні ку ар-коду, ні назви компанії, треба в PlugShare в додатку планувальники. Додаток PlugShare допомагає планувати поїздку. А оці додатки допомагають саме заряджатися. Поповнюєте гроші і заряджаєтесь. І на PlugShare можна побачити, яку саме станцію обслуговує який саме додаток. Якщо у випадку, якщо нема ку ар-коду і нема назви додатку на самої станції. Але це дуже рідко буває. Завжди пишуть.